В Біблії написано плач Єремії, 3 розділ, 19 по 24 вірш. Я ніколи не забуду біди, повної втрати, смаку попелу, отруту, яку я проковтнув. І я все це пам'ятаю. Ох, як добре я це пам'ятаю. Відчуття того, що я досяг дна. Але є ще одна річ, яку я пам'ятаю, і пам'ятаючи, я тримаю надію. Віддана любов Бога не могла закінчитися. Його милосердя, любов не могла висохнути. Щоранку вони створюються нові. Яка велика та Божа вірність! Я дотримуюся Бога, я повторюю це знову і знову. Він усе, що в мене залишилося. Кожного дня ми обираємо, що нам пам'ятати. Ті погані дні, чи пам'ятати, що милосердя Боже, воно завжди над нами, Він веде нас. Що обираєш пам'ятати сьогодні ти? Божу любов, яка не висохає ніколи, її через що би ми не проходили, вона не зменшується. Вона настільки велика над нами. Господь любить дуже нас, і через що би ми сьогодні не проходили, які би не могли би бути ті шторми сильні, наскільки би ти не досягнув сьогодні дна, Господь здатний тебе з нього підняти. Його любов безумовна. Він чекає на тебе, Він любить тебе. Прийди до нього і почуй його тихий голос, як він говорить: дитино, я так сильно полюбив тебе. Амінь.
На тебе, Боже, вся надія моя, ти захист мій, ти сила моя.